Ілхам Зейналов та Василь Крамар отримали мандати депутатів Шосткинської міської ради. Вони прийшли на місця двох народних обранців, які торік склали свої повноваження.
Розраховуємо на плідну роботу. Дозвольте привітати і вручити посвідчення. Василь Федосійович теж другий раз уже депутатом. Другий чи третій? Четвертий.
Достроково склав свої депутатські повноваження народний обранець Олександр Івченко. Міський голова Микола Нога вручив йому почесну грамоту та подякував за багаторічну працю, спрямовану на розвиток Шосткинської громади.
Розраховуємо, що ти як працював на місто, на громаду, так і будеш працювати. Дякую.
Дякую всім колегам. Дуже приємно було працювати. Я думаю, що ми з вами ще будемо зустрічатися і працювати плідно. Я хочу, щоб молоді заходили за нами і набирались досвіду і працювали на благо нашого міста. Дякую всім.
Про деякі зміни, внесені до бюджету Шосткинської територіальної громади на 2025 рік, повідомила начальниця фінансового управління Ольга Голушко. Зокрема, по управлінню освіти планується здійснити перерозподіл річних призначень із загального фонду до спеціального на суму 825 тисяч гривень на придбання ноутбуків для проведення НМТ. Також пропонується збільшити річні призначення на реконструкцію систем опалення у низці навчальних закладів та дитсадків Шосткинської громади.
На суму 1 мільйон 770 тисяч 800 на будівництво внутрішніх та зовнішніх газових мереж аварійно-блочно-модульної котельні на газу школа номер 5 804 тисячі 300 і дитячий садок номер 3 Ведмежатко 966 тисяч 500. Збільшити річні призначення на суму 3 мільйона 500 тисяч на реконструкцію системи опалення зі встановленням аварійної котельні з твердопаливним котлом потужністю 1 МВт по загальноосвітній школі номер 4. Збільшити річні призначення на поточний ремонт укриттів на суму 3 мільйона 490 тисяч, а саме по школі номер 12 990 тисяч гривень, по Івоцькому НВК 1 мільйон 900 тисяч гривень і по гімназії 600 тисяч гривень.
Передбачається також збільшити річні призначення на загальну суму 1 мільйон 248 тисяч гривень на поточні ремонти Воронізької школи, Центру естетичного виховання та на придбання батуту для ДЮСШ «Барса». Озвучила пані Голушко і зміни по іншим структурним підрозділам Шосткинської міської ради, управлінню капітального будівництва, житлово-комунального господарства, відділу культури і туризму.
Збільшити призначення по таким об'єктам: реконструкція каналізаційних очисних споруд в місті Шостка на суму 5 мільйонів гривень, на заходи, спрямовані на забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури на суму 4 мільйони 800 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити річні призначення на поліпшення технічного стану водойми в селі Соличево Шосткинської міської територіальної громади на суму 4 мільйона гривень.
По відділу культури і туризму провести перерозподіл коштів в сумі 50 тисяч гривень для проведення поточного ремонту приміщення.
Шосткинській громаді надається державна субвенція у сумі 8 мільйонів 834 тисячі гривень на будівництво захисної споруди цивільного захисту у одному із закладів освіти. Це продовження реалізації проєкту, розпочатого ще минулого року, пояснила Ольга Голушко.